Доброго дня, шановні. Сьогоднішнє відео буде про те, як я заряджаю мото ось такі ось акумулятори. 6 Ах, 4, 7, ну різні від мотоциклів, квадроциклів, дитячих машинок. Раніше я заряджав їх ось такою зарядкою. Купляв я її на Алі. Вона досить доволі така непогана, але є одне але. Вона не заряджає таким струмом, як потрібно. Наприклад, ось цей акумулятор, він на 6 Ампер годин. Його потрібно заряджати не більше, ніж ну, 0,6-0,7 амперами. А ось ця зарядка, вона не дає. Вона заряджає 3-4 ампера. І вони дуже швидко виходять з ладу. І тому в мене є на каналі відео, я придбав ось такий ось лабораторний блок Wanptek. Ой, і ним я заряджаю. Зараз я вам покажу, як я заряджаю. Зараз ми провіримо цей акумулятор. Він у мене вже заряджений, але покажу вам. Провіряти будемо ось таким ось прибором, кліщами UNIT UT204+. Якщо комусь буде потрібно, я можу зняти відео про ці кліщі. Так, включаємо, ставимо DC. Зараз якось поставлю, щоб вам було видно. І заміряємо. Так, що у нас 12,43. Він заряджений в мене, але раді цікавості покажу просто, як я роблю. Так, включаємо блок. Так, буду заряджати при 13 вольтах. Ой, зараз виставимо 13 вольт. 13,2. Дивіться, я закорочую крокодильчики і буду виставляти ток. Так будемо виставляти Ось так, 0,66 ампера. Все, підключаємо мінус до мінуса, плюс до плюса. Все. 13,2 вольта. Споживає він зараз. Ну, зараз він вирівняється. Ось 13,2, 0,16 ампера він зараз бере. І 2 вати. Ось так я заряджаю всі ось такі маленькі акумулятори. Тому що з цими всіма ось такими ось зарядками з Китаю, хоч тут і є. Тут є ось гель, стандарт, AGM, мото і восстановлення. Як по-українськи буде восстановлення? Вони, так, він заряджає. Заряджає він швидко, але він заряджає таким великим током ізначальним 4, 3, 4, 5 ампер. А для таких акумуляторів це, ну, м'яко кажучи, смерть. Вони дуже швидко виходять з ладу, гублять свою ємність і потім, ну, 2-3 зарядки, все, акумулятор можна викинути. А такі акумулятори, цей акумулятор я давав за нього дві з чимось тисячі. А там кожен місяць купляти по 2000 акумулятори, ну, вибачте мене, я думаю, що це не зовсім камільфо. Ось таке ось відео, воно коротеньке, не буду затягувати. Я думаю, там є дуже багато куча всяких відео, оглядів, розказів, кожен розказує по-своєму, але я заряджаю так. Всім дякую за увагу. Коментуйте, якщо щось не так, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний.